Дивіться, друзі, яку зараз буду вам цікаву цікавість показувати. Купив отаких шнурочків пару штук на Аліку собі. І сюрприз нас тут один чекає. Зараз побачите, який. Беремо. Це шнурочок для роутера. Бачите, він піднімає з 5 вольт до 13. Беремо хороший такий повербанк. І погнали тестувати його. Для порівняння у нас буде оригінальний тепелінковський блочок від гігабітного TP-Link роутера і простенький собі блочок від онушечки. Ну, в принципі, весь комплект. І подивимося, чи зможе оця штука замінити його. Під'єднуємо. В нас роутер, якщо брати гігабітний, він 7 Вт споживає. Це десь буде порядка 0,7 0,6 ампера, мабуть. Тако зажимаємо дві кнопки, скидаємо всі налаштування і ставимо 0,6 ампера. Погнали. Ну, нема 7 Вт, бачите, 5 Вт. І напруга впала до 8 вольт. Давайте вниз підемо. Стоп. Тако, від 0,1 і вгору будемо йти. На 0,2 ампера у нас 3 Вт, на 0,3 ампера 4 Вт, на 0,4 ампера 4,5 Вт, 0,5 ампер 4,8 Вт, но вольт вже не хватає, роутер при 10 вольтах може не захотіти робити. Коротше, для гігабітного роутера ця штука не підходить. Чи заміне вона онушку? Онушці треба 3 Вт. Нам треба знайти мінімальне значення, при якій він видає 3 Вт. При 0,3 амперах він видає майже 4 Вт. Тобто ону термінал, цей шнурочок вам заживити зможе без проблем, воно буде працювати. Ну, давайте подивимося, що буде, якщо його перевантажити, згорить він чи ні. Зараз я його тако поруч покладу, щоб було ту лампочку видно, і будемо наращувати. Коротше, при одному амперові вже 6 вольт видає. Та де? При одному амперові 4,5 вольта. Все печально. Ну не вирубається, видає і все. Дивіться, 2 ампера вже, да? 2 ампера, 3,5 вольта. У нього вже напруга менше, ніж на виході у повербанка. 3,5 вольта. 2,3 ампера. 2,5 ампера. О, дивіться, 8 Вт при 2,5 амперах, але 3 вольта. Ще може, блін, ампераж буде піднімати ваш роутер. Воно може спалити гігабітного роутера. Оце чудо. Так що перед тим, як таке купувати, все, став. Не зміг видолати більше. Так, і бачите, зелена лампочка, що до нього нічого не підключено. Він просто в захист пішов. Беремо його, перевтикуємо.
Ага. Ні, це він не в захист пішов, це тестер спинився. Ну, що, скидаємо тоді. Коротше, для гігабітного роутера ця штука не підходить, щоб ви собі розуміли. Давайте порівняємо його тепер з оригінальним від гігабітного роутера зарядником. Дивіться, оригінальний зарядник дає 12 вольт, ну той 1 вольт це не сильно велика проблема. Проблема, ну, невелика. І даємо йому, так як на ньому написано, 1 ампер. Чекайте, бо я 2 ампера випадково дав. Ну, до речі, він і не згорів. О, 1 ампер. Тримає він майже рівненько 12 вольт при цьому і видає майже рівненько 12 Вт. Давайте 1,1 зробимо. 13 Вт навіть дає. По факту цього блочка, зупиняйся. Якщо йому зробити дві вилочки на кінці, він зможе сам заживити і гігабітний роутер, і онушку. TP-Link зробили хороший блочок. На ньому написано 1 ампер, він 1,1 видає, навіть є 10% запасу. І давайте ще порівняємо його з блочком від онушки. Ну, онушка вона і менше споживає, тому блочок треба не такий потужний. Що у нас на ньому написано? 0,5 ампера, 12 вольт пів ампера. Ну, давайте подивимося, чи він дасть пів ампера. Багато просить не будемо, попросимо, хай дасть пів ампера, який обіцяє. Це клещі мої пікають. Так. Пів ампера кажеш, ну давай. Да, він абсолютно спокійненько блочок від онушки видає пів ампера. Тобто 6 Вт при 12 вольтах. Давайте чуть-чуть газку дамо. 0,6 ампера. 0,6 ампера видає. Тут, виходить, відсотків 15 запасу закладено потужності. О. А своїх пів ампера він просто як діти в школу видає. Взагалі без будь-яких проблем. Давайте тепер для наочності, щоб переконатися, що отут буде пів ампера, перевіримо його ще раз. Скоренько, щоб це відео ще не затягувалося, як ковбаса. Просто мало ли, щоб не мотати туди-сюди, ви вже подивитесь, да й поймете, підходить він вам чи ні.
Пів ампера. Бачите, тут до 10 вольт аж просідає при пів ампера. Но він по факту тягне 3 вата. Онушка. Я заміряв вже ж. О, дивіться, 4 вата при. Зараз подивимося, при якому амперажі він просідає до 12 вольт. О. При 0,37 ампера він просідає до 12 вольт і дає 4,5 вата. Оцього торба дає 4,5 вата. Для того, щоб заживити онушку або 100 мегабітний роутер, його вистачить. Дивіться, якщо як поняти, гігабітний у вас роутер чи ні, скажімо так, якщо на ньому дофіга антен і він коштує більше 1000 гривень, скоріш за все він гігабітний. Якщо він коштує там 500-700 гривень, це 100 мегабітний. 100 мегабітному цієї теми вистачить. Гігабітний відригне. Ну, типу, не буде працювати. Він буде, може, чуть-чуть там перезавантажуватись, буде чуть-чуть працювати, але він буде глючити. Я вже перевіряв, втикав це все. Ну, це буде просто возня довго це все показувати, там нічого в цьому дуже цікавого нема. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відео. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити — підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Де я пропав так довго? Грав Stalker 2. Граю досі час від часу. Мій ігровий канал Igorovich в описі під відео. Ми там, до речі, вже на 2 FPV дрона <laughs> на сталкерах зібрали донатів, так що можете долучитись, там нас підтримати, як маєте таке бажання. Ну, на цьому все. Буде багато відео класних, тому що сталкера я вже пройшов і можу повернутись і наполегливо розвивати основний канал. Хтось ходить на рибалку, хтось в кіно, хтось любить машинку крутить в гаражі. А я люблю один-два рази в рік пограти якусь класну гру. <laughs> Тож, гру вже пограв, тепер можна продовжувати працювати. Все, друзі, до зустрічі!